Так, вітаю, я Дана, і я подивилась першу серію серіалу «Венздей». Як вам серіал? Ви вже дивились? Блін, мені так хочеться, щоб камера вміла розмовляти і одразу відповідала вашими голосами. Це дивно. Звісно, я пішла шукати цікаві історії про актрису, яка грає головну роль, це Дженна Ортега. Розумію, що не я одна у захваті від її зовнішності. Я, наприклад, обожнюю розглядати обличчя людей. В когось вони такі кругленькі, в когось гостренькі, носи в усіх такі прикольні і різні. А от у Дженни ось ці її очі, якими вона, до речі, не моргала протягом усього серіалу. Це так кажуть статті, я ще не додивилась до кінця, тож не можу це стверджувати. Може, ви це помітили? Кажуть, що вона зробила один дубль повністю не моргаючи, і режисеру Тіму Бертону це так сподобалось, що він попросив її більше ніколи не заплющувати очі у кадрі. Так от, що ж цікавого я про неї знайшла. Вона народилася 27 вересня 2002 року у Каліфорнії. Її мама Наталі Ортега – медсестра, а батько Едвард Ортега – бізнесмен. Вона має двох братів і трьох сестер. Разом це мексикансько-пуерториканська родина, яка зберігла свої традиції. На дні народження діти били піньяти, а перед Різдвом їли тамале. Це коржі з кукурудзяного борошна, загорнуті в кукурудзяне листя, з начинкою з м'ясного фаршу, сирів, фруктів або овочів, приготовлені на пару. Блін, 6 дітей у родині. Для мене такі батьки-герої. Навіть ті, у кого дві дитини, для мене вже це надзвичайні якісь люди. Бо моєї енергії, чесно, вистачає зараз лише на одного <laughs> маленького бешкетника. Скільки у вас в сім'ї? Може, є тут такі, в кого є 4 брати чи 5 сестер? Напишіть, цікаво. Так, не відволікаюсь, Ортега. Вона змалечку хотіла потрапити у кіно та на телебачення. І, звісно, мала кумира у цій сфері – Дакота Феннінг. Вона була дитиною і була феноменальною у всьому. Мене вона так надихнула, я сказала своїм батькам, я хочу бути її пуерториканською версією, розповідала якось Дженна. І що ж роблять люблячі батьки? Звісно, підтримують дитину. Коли їй було 7 років, мама зняла відео, де Дженна розповідає драматичний монолог, і опублікувала його у Фейсбук. Це був якийсь жарт. Я пам'ятаю, у той час мама не хотіла, щоб я була актрисою. Дивно, як все склалось. Але вона просто не була впевнена, чи можна відпустити мене в те середовище, у цю галузь, про яку вона чула такі жахливі речі. Вона опублікувала це просто як жарт для своїх друзів, тому що її друзі знали, що я була дуже драматичною. І друг сім'ї звернув увагу на відео і дав контакти кастинг-агента. І от вона така маленька, драматична, починає працювати як доросла з агентом. Мама возить доньку на кастинги в Лос-Анджелес. Це займало 6 годин туди і додому, майже 4-5 разів на тиждень. Дженну беруть в рекламні кампанії такі бренди, як Colgate, McDonald's та Old Navy. І коли їй було 10 років, починаються перші епізодичні ролі у ситкомі «Роб» Та CSI «Місце злочину Нью-Йорк». Через рік була маленька роль вже у фільмі «Залізна людина 3». І так помаленьку вона знімається у серіалах і у кіно. Працює з Disney, в неї була велика головна роль у ситкомі «Застрягли усередині». Я, наприклад, його не дивилась, а в Америці це було популярне шоу. І Дженна розповіла, що саме у часи її роботи з Disney прихильники могли заходити за нею у туалет і стояти розмовляти з нею, поки вона була у кабінці. Чи коли вона мила руки, її хапали і вели у той зал, де був чийсь день народження. Вона була мала і не могла сказати твердо «ні». А ще вона подарувала свій голос принцесі Ізабель в мультсеріалі «Елена за Валору» у 2016-му. І це був історичний момент для Disney, бо світ побачив першу латиноамериканську принцесу. Вона отримує за ці проекти ситком та озвучку нагороди і продовжує зніматись, але вже у фільмах жахів «Няня королева вбивць» та серіалі «Ти». І ось саме такий жанр подобається Дженні найбільше. Чому? Бо вона любить, коли тече кров. Моторошно, але правда, вона так сама розповідала. Я люблю ці речі, тому що вони не справжні. Постукайте по дереву, на мене ще не нападали з ножем, тому для мене все ще весело те, що я роблю на роботі, про що так жахливо говорити. Я люблю, коли тече кров. Я люблю знімати сцени погоні. Для мене це весело, каже актриса. А ще її складно налякати. Якщо ви вистрибнете на неї з кущів, вона навіть не здригнеться. А в одному з відео на Ютубі вона розповіла, що розтинала маленьких тварин, коли була малою. Маленьких ящерок, яких я знаходила на своєму задньому дворі. Зараз ще мало часу пройшло з моменту її такої великої популярності, і великих інтерв'ю з Дженною не так багато. Тому я сподіваюся, що вона ще буде розкриватися і розповідати нам більше про свою сім'ю, про своє дитинство, і тоді нам з вами буде зрозуміло, що це за людина. Поки що, судячи з її таких маленьких розповідей, ми з вами розуміємо, як вона круто і точно вписується у світ сімейки Адамс. Підходить на роль у Венздей і підходить для режисера цього серіалу Тіма Бертона. Бо він обожнює працювати з дивакуватими акторами, а вся його творчість така готична, ну ви знаєте. До речі, цікаво, чи подобається вам його творчість, бо я обожнюю фільм «Бітлджус». Там теж є сцена з дуже дивними танцями, як і у серіалі «Венздей», коли танцює Ортега.
6 foot, 7 foot, 8 foot bunch.
Цікаво ще те, як вона пройшла кастинг на роль Венздей. Отже, знімається вона у Новій Зеландії у фільмі жахів. Дзвонить їй у Zoom Тім Бертон. Дженна не встигає зняти макіяж після сцени з її смертю у фільмі і відповідає на Zoom. Коли я зустрілася з Тімом Бертоном на онлайн-прослуховуванні, на мені була сценічна кров і гліцериновий піт у моєму волосі та величезний поріз на обличчі. І я не спала 24 години. Я відповіла на Zoom, і Тім справді розсміявся. Мене це теж розсмішило. Мені здалося, що це було мило. Знаєте, я щойно подивилась на її фото і подумала, що вони схожі з Джозефом Квіном, який грав Еді у серіалі «Дивні дива». Напевно, очі схожі і божевільний погляд.
Дженна, до речі, обожнює цей серіал. Що скажете, схожі? Подумайте, а я вам озвучу, що вона розповіла про досвід роботи з Тімом Бертоном. Працювати з Тімом було неймовірно. Я не знала, чого очікувати. Він небагатослівна людина. Пам'ятаю, у перший день я дуже хвилювалась. Ми намагалися вдосконалити коси Венздей. Ми відставали на 2 години, тому що він постійно підходив і казав: «Ні, це неправильно. Ні, це недостатньо прямо». Вони голили мою шию, щоб створити ідеальну лінію. Вони стригли мене в той день. У трейлері були перукарі та візажисти, які стригли нові волосся, коли ми розмовляли та знімали. Він узяв перукарський гребінець і розчесав мені волосся. Він розбирав мій чубчик по одній волосині, поки чубчик не сів на те місце, на яке він хотів. Потім побризкав на волосся лаком, щоб воно не рухалось. Він був дуже прискіпливим і відмовлявся знімати все, що не задовольняло той свербіж у його голові. Тім Бертон знав імена всіх, але був дуже тихим і тримався осторонь. Він навіть виправдовувався, якщо відчував, що заважає. Ух, не змогла я більше вирізати її фрази, щоб було коротше, але так цікаво почути, який Тім на знімальному майданчику. Я у захваті і вважаю, що це геніальний режисер. До речі, завдяки небайдужим глядачам цього каналу я зараз маю змогу монтувати відео навіть тоді, коли немає світла. Що ти блимаєш? Не блимай. Весь основний монтаж я роблю на комп'ютері, але зберігаю на SSD. SSD? Я правильно сказала? Диску. <laughs> Який придбала на ваші донати. Як тільки вимикають світло, весь матеріал є збережений тут. Друг Еріка передав нам ноутбук, тож якийсь час я ще можу монтувати на ньому. І зараз прораховую, як недорого збільшити час своєї автономності. Ерік читає, чи доречно для ноутів павербанк, бо сценарій про Дженну довелося дописувати у пункті незламності, а він, ну так, далеченько від нашого дому і багато часу втрачається. Тому, хто хоче підтримати виробництво контенту, у мене є банка у Моно. Гроші підуть на оптимізацію процесу, щоб відео могли частіше виходити. Лінк у закріпленому контенті. Дякую вам. Повертаюсь до Тіма Бертона. Хоч він і любить чорний гумор, все ж таки вміє бачити межу такого гумору. І коли Дженна хотіла додати у першій серії свій жарт, команда заборонила це робити. Це було у першій сцені, коли родина Адамсів їде до академії Невермор. Я збиралася задушитися на задньому сидінні і просто метатися навколо, поки лунала ця справді мила серенада. Ви могли бачити, як я б'ю ногами та руками на задньому плані, а потім просто зупиняюсь і завмираю. Я подумала, це буде добре, але мені сказали, ми не можемо так жартувати, розповіла Дженна. І видно, що вона віддавалася ролі на максимум, бо навіть навчилася грати на віолончелі спеціально для цих сцен.
Почала вчитися за 2 місяці до початку зйомок, і хоча уважні віолончелісти помітили, що у кадрі стоїть партитура не від тієї композиції, що грала Венздей, а ноти вимагають щипкових, а не смикових струн віолончелі.
Що б це не значило.
Дженна все одно відмінно впоралась, і вона реально зараз стала, може, навіть найпопулярнішою актрисою року. 10 мільйонів підписників вона зібрала в інстаграмі за 10 перших днів після виходу серіалу. А де популярність, там хто? Правильно, Піт Девідсон. Несподівано? Для мене теж. Але Твіттер сколихнуло ось таке повідомлення.
Це станеться. Ніхто з нас цього не хоче, але ми повинні підготуватися.
У відповідь автор отримав реакцію фанатів Ортеги.
Видали це! Будь-хто крім неї! Ні, Піт, будь ласка!
Ну, згодна, це смішно. Пауза, пауза. Я у попередньому відео забула вам сказати, що в мене є телеграм-канал, я його створила спеціально, щоб коли вимкнене світло, ми могли з вами у текстовому форматі переписуватись, і там я випускаю новини з Голлівуду, і ми можемо поспілкуватись у коментах, і я вас дуже там чекаю. Лінк під відео. До речі, про особисте життя Джени. Якось, коли їй було 15, вона знімалась у кліпі Джейкоба Сарторіуса. Він ще зустрічався з Мілі Бобі Браун. Так от, після зйомок їх бачили разом, і ЗМІ та фанати робили висновки, що, можливо, вони трішки зустрічалися. Але, можливо, це все було для просування і привернення уваги до кліпу. Ніхто не знає. А зараз Дженна не має пари і, бачите, Твіттер благає Піта не чіпати її. Подивимось, що буде. І завершити я хочу тим, що повернуся до її страхів. Пам'ятаєте, я сказала, що її важко налякати. Але все ж таки є речі, яких вона боїться. Самотність. Боюся ніколи не знайти справжнього кохання. Я не дуже боюся смерті чи чогось подібного. Я найбільше боюся втратити когось дуже близького. Кожного разу, коли я завершую телефонну розмову з кимось, кого люблю, я маю сказати: «Я тебе люблю». Я маю надіслати повідомлення та переконатися, що з людиною все гаразд, і вона в безпеці. Це мій справді великий страх. До чого я це? До того, що зараз такі часи, не знаю, що буде завтра. Так, буде перемога, але ви розумієте, про що я. Кажіть своїм близьким, що ви їх любите. Обіймайте їх при кожній можливості. Ось це справді важливо. І я вас теж обіймаю міцно, міцно, міцно. Дякую вам за вашу підтримку і піду писати мамі, що я її дуже люблю. Спокійного вам дня і ночі.